Кваша Олексій Дмитрович, ну,
Тобто зараз ви це як називається? У відпустці, о.
відпустки. Треба вертатися в бойову частину після відпустки.
Так. Угу.
Думаю, що все буде нормально.
Так. З чого, да, почалося ваше захоплення <laughs> літературним словом?
Ну, літературним словом, я вибачаюсь, почав захоплюватися ще коли ходив в школу. Бо спочатку це була дитяча книжка. Ну, дитяча книжка була в дитсадку. Мені батьки регулярно купляли щомісяця, щотижня іноді купляли дитячі книжки. Часто це було видавництво «Веселка». От. І таким чином з дитинства я був призаохочений до читання книжок. То розглядав окремо малюнки, потім вже навчився читати до першого класу. І таким чином любов до книжки пішла, пішла, пішла далі розвиватися. Потім я, навчаючись в 18-й школі, перечитав дуже багато і вітчизняних, українських класиків, і російську літературу ми досить сильно вивчали. От. Ну, таким чином. Я помітив, що слово впливає на людей. От. Іноді можна зарифмованим словом сказати 4 рядок і висловити дуже глибоку думку. І люди аж за голову беруться, чи сльози в них виступають на очах. От. Ну, це майстри слова, хто володіє словом, хто вміє це казати. Ну, колись залицявся до дівчат, то любовна лірика, щось на них сильно впливають вірші. Є й таке. Особливо, що як сам сочинив, написав, це їй дуже подобається, так що якщо хтось хоче дуже вдало освідчитися в коханні, то може спробувати і сам написати вірш, чи можна і процитувати когось там. От.
Ну, наприклад, пару рядків.
От, а це я позабувався з цією армією.
Позабувала.
Позабувався, подождіть, щас.
Угу.
А воно крутиться. Зустрілись ми з тобою, моя кохана, коли у квітні зацвіли сади, нас поєднала та любов весняна в садочку біля тихої води. Ну, це початок там длинний вірш, я просто забув.
Ну, ясно, так.
Ми зустрілись з тобою, а юність давно відлетіла. Пролетіли літа, і життя половина пройшла. Та душа не старіла, а жити любити хотіла. І тебе я шукав, ти мене, моя мила, знайшла. До тебе серцем пригорнусь, душою ніжно доторкнусь, моя любима, любове довгожданна.
За тебе Богу помолюсь і розминутися боюсь в житті земному з тобою, моя кохана. Ну, таке чуть. А разреши тебе в любви признаться, разреши тебя поцеловать. Я искал так долго в жизни счастья. Разреши с тобою жизнь начать. Разреши тебя любить, в тебя влюбляться. Для тебя быть как тепло и свет от свеч. Разреши с тобою жить, не расставаться. Разреши в душе любовь сберечь. Разреши с тобой навек остаться, одиночество на радость поменять. Разреши тебе в любви признаться, разреши тебя поцеловать. Ну, на російській мові також.
Ясно, да. Тобто ви пишете як на російській, да, так і українською мовою.
Українська мова мені ближче до душі.
Більше.
Люди, які знають властивості мови і слова, мені казали таку річ, що коли людина виростає в мовному середовищі якомусь, вона душею відчуває дію слова, от, зміст слова, яку енергетику несе слово, і таким чином вона навіть, як пише, і сильно не задумується і не мучається, як там скласти речення, чи як там риму скласти. Ну, все автоматично якось ллється, потік з душі. Тобто, а якщо, наприклад, я не виростав в англомовному середовищі, то англійська мова для мене, ну, вона вивчена може бути там зі словником, сяк ще так, я можу там сказати «здравствуйте» там, чи щось побалакати, але дуже глибоко душею пройматися я не можу, бо то для мене мова чужа, вона вивчена. А українська мова – це те, що було з дитинства. Хоча дуже неприємно було, коли <clears throat> Миколаїв був закрите місто, і уявіть собі, ми виходимо з батьком з кінотеатру «Іскра», в мене повно вражень після перегляду кіно. І я ж шестирічний там, точно, да, до школи це було. З шестирічним хлопчиком і ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля батькові. А він глянув на мене строго і каже: Льоша, прийдемо додому, каже, чи приїдемо до баби, діда в село, будеш балакать, як тобі схочеться, хоч російською, хоч українською. А в городі Николаеве, когда мы между людей, пожалуйста, або говори на русском языке, або мовчи. Ну це був 1983, здається, чи 82 рік, коли, ну, суднобудівні заводи, КГБ дуже сильно крутилося, особливо ми ж жили біля ЧСЗ там в Лісках. І, очевидно, це було таке настанова з тим, щоб, ну, не було зайвих запитань від серйозних людей. От. А потім все ж це ж на моїх очах сталося і 1991 рік, незалежність України, потім українізація, потім почали приділяти серйозну увагу і українській мові в середній школі, інститут, українізація, і таким чином, ну, коротше кажучи, мені легше писати українською мовою, хоча іноді заносить на суржик, ну, даруйте, Миколаївська область.
Да, да.
А у західняків є свій діалект, іноді як гуцули, от ми в армії служимо, от гуцули балакають, а та-та-та-та-та, в них скоромовкою, так до чого швидко вони балакають, а до того ж є свої діалектизми, свої там, суто там специфічні терміни, які я, наприклад, не знаю, у нас, наприклад, називають казан, а він каже баняк. Що таке баняк? Ну, коротше, ну, все одно, коротше кажучи, порозуміння ми знаходимо. От.
А ви народилися у Миколаєві?
В Миколаєві народився, хрестився, в роддомі номер 3.
Так, ясно.
<laughs> Мати казала, в 12 часов дня, в п'ятницю.
<laughs> Так точно вже.
Це ж я подивився по календарю, Христос помирав у п'ятницю, а мене утаскало народитися в 12 часов дня.
Ну да. Мгм, мгм.
Ну, слава Богу, живемо.
А хто ви за професією? Чи...
Ну, навчався на агронома ученого в Миколаївському сільськогосподарському інституті, поступав в інститут, потім зробили академію в 99-му році, зараз університет. Ну, вийшло так, що я трошки не довчився і фактично диплому в мене немає, але агрономія – це на все життя. Захоплююся і виноградарством. Ну, овочі, корисно навіть знати, як вирощувати овочі, приємно вирощувати квіти. Ну і вміть посадити фруктове дерево, щоб виросло якесь прекрасне яблуко, слива, та ще яблуню накалірувати різними сортами, там жовтеньке, там зелене, там червоні яблука, там айдаред, голден делішес, семеринка. І інтересно. Дома воно ця лимона виросла.
Мгм.
Думав, що лимона росте з насінини, а воно виросло мандарина. Зацвіло і мандаринки. А воно ж не зрозуміло, поки не поспіло, бо маленьке, зелененьке, плодики ті померанці. Плод померанець, це по ботаніки.
Так, так.
Ну, а потім раз і поспіло мандаринка, слава Богу. От. Ну, а ці лимони і апельсини виросли високі, потолок 2,60, і воно вперлося у стелю, та дивлюся, що рослина велика росте, а не дай Бог зимою отоплення не буде, ну, померзнуть, жалко. Взяв, одніс на кафедру фізіології рослин, альма-матер, в інститут рідненький. Ну, було приємно ботанікам, нашим викладачам, що о, Льоша приніс. А що це таке? Я кажу, цитрус апельсиніум, підходить.
<laughs> А як ви почали писати вірші для дітей?
Вірші для дітей почали писатися якось самі, очевидно, через те, що я чи зберіг дитячий стан душі, чи то, що мене так і досі захоплює література для дітей, як світлий спомин з дитинства. Я думаю, це не тільки в мене, що найкращі спогади, що в людини от в житті було, це спогади з дитинства. Слава Богу, що в мене було дитинство спокійне, тобто не те, що зараз от, військовий стан, мені дуже, от як громадянину України, мені і соромно, і стидно перед тими дітьми, які побачили такі жахи на тому сході. Ну, така історична доба трапилася. І горько, і обідно, і соромно. А у мене було дитинство, ну, бачите, таке було 80-ті роки, тобто я себе пам'ятаю 4-річного віку, ну, коротше кажучи, всі 80-ті. От. І дитяча книжка – це те, що світлі спогади з дитинства, які дуже приємні для душі. От. Бо навряд чи людина буде захоплюватися там, що її дорослі клопоти не доставляють же ж якогось там задоволення чи що. А от спомини про дитя. І так вони почали писатися, ті дитячі вірші самі собою. Потім подивився, їх назбиралося вже там 3 чи 4 десятки. Думаю, о, та це вже може і збірка буде. Прочитав одним людям, сподобалось. А другі подивилися, кажуть, хорошо. Працював на цегельному заводі якось раз, а в нас був один, ну, співпрацівник, а в нього жінка в дитсадку, наприклад, вихователькою. Він каже, а принеси мені там з десяток. Приніс йому в зошиті написав. Вони ж, значить, на своїй колегії там педагогічній подивилися, почитали, ну, дітям прочитали, сподобалося. Ну, думаю, можна і видати. Ну, і з тим, що в 2014 році, в минулому, вийшло видати книжку, та ще й малюнки прийшлося намалювати. Ну, то, що тільки чорно-білим олівцем простим, ну, діти хай порозмальовують, буде така собі розукрашка, може і трошечки це будуть ази малювання. Ну, і любов до природи може якось прив'ється людям з тими віршами про тварин. От чи ж зауважу, що вірші про тварин, бо в силу того, що агроном, це ж як не кажи, а біолог, все одно біолог. Ну і також захоплення природознавством. Ну, елементарно люблю спостерігати за природою, чи на річки, он як чайки літають, там очеретянка співає. От, міські птахи міського ландшафту, це ж все ж крутиться перед носом. Потім рибки були в мене акваріумні постійно в дитинстві, любив доглядати за ними.
Папуга той хвилястий, то взагалі така потеха, що... О, так що в селі сільськогосподарські тварини дуже багато доставляють позитивних емоцій дають людині. От, якщо правильно поводитися з тими ж тваринами чи великої рогатої худоби, там, чи з птахами. От. Ну і таким чином любов до природи якось сказала своє слово через мої руки, там, не знаю, який там поетичний талант, ну людям, дітям подобається, будь ласка.
Ну, зараз, наскільки я зрозуміла, ви частіше читаєте свої вірші сослуживцям.
Ну, прийду з армії, там, може, іще комусь почитаю, може, сподобається якійсь дівчині, що я пишу для дітей, та якась за мене заміж вийде. Побачимо. От. Ну, що ще казати?
Ну, сослуживцям подобається, да, ви говорили?
Ну, сподобалося, я не знаю, чи то вони були, може, в такому душевному настрої, що там їм сподобалося.
<laughs> Про порося. Настрої.
А може, так метко слово складено, рима.
Да.
От. Ну, будь ласка, мені не жалко, позитивні емоції, тим більше на фоні сучасності.
Ну, взагалі, да, якісь трохи жартів, мабуть, не завадить.
Хай людина посміхнеться, може, менше зла буде в світі, а більше доброти.
Угу. Спасибі.